Доброго ранку, дітки! Сьогодні е, дуже буде е, дуже цікава розповідь. Погляньте, дітки, це Червона книга України. Що це за червона книга? Це документ про стан рослин, тварин, які перебувають під загрозою зникнення. А Червону книгу України занесли сто шістдесят дев'ять видів рослин та майже двісті видів тварин, які є рідкісними або перебувають під загрозою. Серед рослин і тварин є такі, яких залишилось дуже мало, їх так і називають рідкісні. Рідкісні тварини та рослини у нашому і в інших країнах охороняє закон. Але є люди, які цей закон порушують. Є дітки, е, тварини і рослини, яких треба оберігати. Людина буває дуже жорстокою до рослин і тварин, знищує їх для своїх потреб. Зараз, дітки, я вам пропоную поглянути на тварин, яких залишилось дуже і дуже мало. І не тільки тварин, та й рослин теж. Одні тварини страждають через красиве хутро, інші через те, що люди їх бояться, а рослини через свою красоту та користь. Поступово рослини і тварини залишаються все менш і менш. Дітки, а зараз погляньте на ці картинки. Це, дітки, тюлень, монах, безкрила гагарка. А це звичайний довгокрил. Люди, подумайте про природу. Ось такий вигляд має Червона книга. Ви гадаєте, людини, від людини залежить краса, краса природи? Я думаю, що так. Ми міцно пов'язані з рослинами і тваринами. Знищення птахів і комах Може привести до дуже поганого. Вони комахи з'їдять усю зелень, фрукти та овочі. Так завжди відбувається в природі. Зник один, захворів інший, зникнув третій. Дітки, погляньте, будь ласка, на ці картинки. На них зображені звірі, птахи, комахи, яких потребують захисту. Дуже гарні квіти. Тут звірі, птахи. Дітки, зараз я вам пропоную зіграти зі мною дуже цікаву гру. Так, ось наша гра, яка називається «Птахи, риби, звіри». Так, ми з вами будемо збирати е, докупи звірят, риб, е, будемо з вами збирати комах ще та пташок. Спочатку давайте почнемо з пташок. Так, хто у нас пташок є? Дятел, так, хто ще чайка? І ще хто? Так, сова. Ми їх знайшли з вами? Ні, поки не бачу. А, ось вони де. Знайшли. Ось. До них ще приєдналась кульбабка, так, комар. Так, далі. Так, рибка, да? Збираємо риб. Бачу ворону. О, ось рибки. Так, ми їх зібрали. Ось наші рибки всі разом. Далі звірята, так? О, ось вони. Зубр. Всі нам, всі є. Так, ось. Так, дітки, гарно ви працювали. Дітки, а ви знаєте, що таке заповідник? Це, мої хороші, місце, де природа живе за своїми законами, а людина не втручається туди. Найдавніший заповідник в Україні – Асканія Нова.
Він розташований у Херсонській області. Бачите, тут, тут дуже гарно, багато звірів, так? Звірят. Так, далі. Інший державний заповідник України Карпатський, розташований у горах Карпат. Так? Ми з вами вже знаємо. Так, ще карпатські річки прикрашають цінні види риб. Наприклад, лосось, дальше форель, піскар та карп. Ось такі гарні риби. Молодці, дітки. Ми з вами знаємо, як се, е, треба себе поводити у таких містах, як е, ліс, да, як заповідник. Як, дітки, треба себе поводити? Давайте пригадаємо. Ходити по стежках треба, не ламати гілки дерев, не топтати квіти, трави, так? Не кричати, не вмикати голосну музику, не лізти у пташ, пташині гнезда, не ловити комах, не ловити мальків та жаб, не рвати павутиння. Ось ці речі, дітки, ми не повинні з вами робити. Ми повинні охороняти свою природу. Молодці, мої хороші. Так, сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікаву ось таку рибку. Ось таку гарну рибку. Бачите? Давайте розглянемо, що є у нашої рибки. В неї є ось такі круглі оченята, так? В неї є ротик. Що в неї ще ласти, да, такі гарні. Ну що, почнемо роботу? А для роботи нам з вами потрібно Аркуш паперу і є помаранчевого кольору та ще червоний. Багато нам не треба. Так, далі. Клей з пензликом, серветка, ножиці. Так, дітки, я вже заздалегідь приготувала до нашої рибки її такі ось деталі. Але тулуб ми будемо з вами саме робити. Він у нас круглий, так що ми з вами справимось та з оченятами теж. Так, дітки, ще нам потрібен буде маркер, чи фломастер, ем, чи ручка чорного та ем, червоного кольору. Ось в мене буде і ручка, і фломастер. Так, але спочатку я вам пропоную зробити гімнастику для наших ручок. Так, приготували ручки. Сяє сонечко приємно, квітка з прип'ятка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Наші ручки вже готові. Починаємо з вами нашу роботу. Так, спочатку, дітки, ми беремо з вами аркуш паперу. Будемо робити тулуб нашої рибки. Він у нас круглий. Так, зробили. Ви можете брати будь-який інший кольор. У мене помаранчевий, можете брати червону рибку зробити, зелену, яку забажаєте. Так, ми зробили коло, так? А зараз ми наше коло будемо до середини ось так от розрізати. Треба. Ось бачите? Поки залишаємо в сторонці. Так, далі. Беремо білий папір та робимо, згибаємо його навпіл, ось так, і будемо вирізати оченята.
Залишився в нас. У нас з вами вийшов. Дітки, чекаю ваших робіт. До нової зустрічі. До побачення.